Прийшов я в тріатлон як в терапію.
Ти доросла людина, і чомусь ти займаєшся триатлоном. Як ти попав в цю двіжуху? Чому і чому саме триатлон?
Прийшов я туди, насправді, якщо прям ми кажемо про відвертість, а останнім часом у мене дуже багато відвертого контенту, прийшов я в тріатлон як в терапію. Прямо от по-чесному. Насправді, я в Ironman прийшов через кризу. Через власну кризу, через кризу особистості, через зростання, через купу проблем, через розлучення з дружиною. Багато всього було саме в момент, коли я почав займатися тріатлоном.
Ти приїжджаєш, в тебе обдумано вже все на світі. Тож, в принципі, це така ідеальний спосіб саморефлексії, по-перше. По-друге, якщо у вас дійсно болить щось в житті, в плані у вас є якась проблема, то дуже часто ви просто не можете сфокусуватись на ній і приділити багато часу сфокусовано її обдумати, і ось це тобі до терапії. І це один з форматів дійсно такої роботи, особливо якщо ви там не можете слухати музику, наприклад, як в басейні, ви там плаваєте собі години, дивитесь на ту підлогу, нічого у вас в житті не відбувається, ви можете собі обдумати все, що вам хочеться. У мене, ну, це дуже велика... У мене прям є прірва між моєю продуктивністю, коли я тренуюся і коли я не тренуюся. Типу, рівень мого психічного здоров'я прям дуже різний в ці два періоди.